У нашому місті функціонує декілька колекторів. Два із них є головними. Це колектори по бульвару Шевченка та по вулиці Гоголя. Обидва вони мають пристойний вік. Найстаріший, той, що під центральною вулицею міста, будувався одразу після війни. Та С.Одарич розповідає, що проблема не в самому колекторі, а в каналізаційних колодязях.
Він будувався відразу після війни. Ну, почали його будувати в 40-х роках, будували, закінчували в 50-х. І дійсно з ним є проблеми, в першу чергу, навіть не стільки з самим колектором, скільки із кільцями. В той час не використовували залізобетонні кільця для колодязів. От. І конструктивно на колекторі споруджували це кільце із цегли.
Цегляні кільця, з яких робили колодязі, давно втратили свою стійкість. Саме вони й руйнуються під вагою тролейбусів та вантажівок. Крім цього, така споруда руйнує стокову трубу. Через це комунальним службам міста доводиться весь час розкопувати дороги і ставити залізобетонні колодязі.
В результаті це призводить до того, що цегла руйнується під вібрацію, яка йде від механічних впливів автомобілів, тролейбусів, вантажівок, які йдуть, які наїжджають на ці люки. Кожного року відбувається руйнація цих кілець. Тому, я думаю, ви бачили, що по бульвару Шевченка постійно кожен рік ми ремонтуємо, вирівнюємо ці кільця, і кожного року там сусідні кільця просідають.
Та провести капітальний ремонт всіх колодязів у влади немає коштів. Саме тому ремонт каналізації проводять лише у випадку аварійної ситуації.
На жаль, через відсутність коштів ми це зробити не зможемо. От, але там, де ми зараз проводимо ремонти, то ми там міняємо цегляні кільця, розбиваємо їх і міняємо на залізобетонні.
У планах міської влади провести заміну каналізаційних колодязів разом з капітальним ремонтом доріг. Та відбудеться це не цього року, адже для таких робіт потрібно чимало коштів. Для міського бюджету це поки що непосильне завдання.